Дідько. Гей, Роуене!
Що?
У нас є лампочки.
Навіщо?
Ця перегоріла.
Перегоріла так, що її треба замінити?
Так.
О, чорт. Здоров'я і безпека!
Здоров'я і безпека! Здоров'я і безпека. Посвіти для безпеки, Роуене. Відійдіть, сер, відійдіть. 60 ватт, будь ласка, 60 ватт. Відійдіть, сер, відійдіть, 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 відійдіть.
Відійдіть, сер!
Гаразд, чорт. Дуже вам дякую. Ось так. Непогано, чудово. Стій там, так.
Мені тут? Добре.
Гаразд. Що відбувається? Відбувається надзвичайна ситуація, Алане. І як офіцер з охорони праці тут у playtech, моя робота. Ні. Мій обов'язок замінити цю лампочку безпечним і нешкідливим для здоров'я способом. Ясно? Добре.
Ну, це ж просто перегорівша лампочка.
Просто лампочка?
Так.
Просто лампочка.
Просто лампочка.
Саме так це.
Це не просто лампочка, Алане! Це нещасний випадок, який неминуче станеться, ясно?
Май трохи поваги.
Дай мені робити свою роботу.
Гаразд, добре.
Окуляри, будь ласка. Дякую. Світліше, на 40%. Гаразд, так. Що у нас тут? Гаряча. Це лампа розжарювання Едісона. З вольфрамовою ниткою, наповнена газом. 93% аргону, 7% азоту. Ні. Хух, 6% азоту, 1% ксенону. Тут тріщина по радіусу орбіти. Нещасний випадок, який мало не стався. Гаразд, нову лампочку, будь ласка. Не поспішай, не поспішай. Гаразд, міняємось лампочками на 3, 2, 1. Гаразд. Так, починаю процедуру закручування лампочки на 3.
Так, у мене немає на це часу.
Ні-ні-ні-ні-ні, не роби, Алане!
Ні-ні-ні-ні. Молодець, Алане.
Ти просто трясця неймовірний.
Це справді через мене?
А ви знали, що Байрон насправді досить непоганий фотограф? Ви можете підписатися на його інстаграм і придбати деякі фотографії. Ти вже купив?
Ще ні, але обов'язково куплю, обіцяю.
Я купив одну. Дякую тобі, Адаме.
Народ, я тут працюю.
Вибач.
Вибач, так, ти
Розбирайся.